Вся Україна відзначає День гідності та свободи. Український народ привітав президент Володимир Зеленський у своєму відеозверненні.
Ми відзначаємо сьогодні День Гідності і Свободи. Свято, яке показує, що для нас гідність і свобода – це свято. Відповідь на питання, хто такі українці і що для них головне. Ці слова я казав на цьому ж місці у цей же день рівно рік тому. Що відтоді змінилось? Чимало. В нашій країні, Європі, усьому світі. Але дещо лишається незмінним. Це відповідь на питання, хто такі українці і що для нас головне. Дві цінності нерозривно сплетені, як правий і лівий береги Дніпра, як синій і жовтий кольори, як слова Чубинського і музика Вербицького, як дві нитки візерунку на вишиванці, де зашифровано наш генетичний код. Це гідність та свобода. Ми завжди про це пам'ятали і не маємо права забути. Завжди це цінували і не маємо страху захищати. Ми завжди знали, чого хочемо. А цього року всі дізнались, що ми можемо. Це побачили друзі і вороги, союзники і партнери. Переконались ми самі, хтось вкотре, дехто вперше. Але всі разом ми довели і продовжуємо доводити, що гідність та свобода для нас свято. Це залишилось незмінним, і всі побачили, на що здатні українці.
Президент України зазначив, що за останні вісім років та дев'ять місяців на захист рідної країни стали військові, цивільні, волонтери, рятувальники, медики, енергетики та комунальники. Кожен на своєму місці пліч-опліч з іншими робить все можливе, аби спинити російську агресію.
Ми готові віддати останнє, аби український воїн виглядав гідно, воював гідно, перемагав гідно. І всі побачили, який у нас бізнес. Не олігархи, а сучасний, креативний, людяний і відповідальний бізнес. Як можна свій офіс, готель або спортзал перетворити на прихисток для переселенців? Як бренди модного взуття шиють армійські черевики, дизайнери жіночих суконь – бронежилети, виробник садових меблів виготовляє їжаків. Зіркова модель готує їжу для бійців і біженців. Телеведуча робить бандера смузі, доктор наук сортує гуманітарку в Польщі, а оперний співак евакуює на своєму авто сотні Сотні людей.
Гарант підкреслив, що за цей час багато що змінилося, але єдине залишається незмінним. Український народ ще більше об'єднався заради спільної мети. І найголовніше, що побачив увесь світ – незламну волю українського народу та готовність боротись за незалежність своєї держави.
Змін багато, але вони не змінили найголовніше. Бо найголовніше не ззовні, а всередині. І це залишається незмінним. І тому ми витримаємо, ми вистоїмо. Всі різні, але українці і українки. Захисники і захисниці. Всі, хто знає, треба бути гідним, а не здаватись, бо здаватись українці не звикли. Тому що мають гідність, а тому свободу. Це залишається незмінним. Ми все подолаємо, пересилимо, переживемо, переможемо. І у День гідності і свободи зберемось на Майдані Незалежності, там, де завжди захищали гідність і свободу, на граніті, на барикадах під час Помаранчевої революції та Революції Гідності, там, де ми відзначали тридцятиріччя незалежності України і там, де ми відзначимо День перемоги України. У мирному Києві, в мирній Україні я скажу про важливе, про головне, те, що залишилось незмінним і залишиться незмінним. Слава Україні! Слава Україні!
Марія Соловйова та Світлана Бреус, Харьковские известия.
Харківщина потерпає від обстрілів. Ввечері двадцятого листопада ворог завдав ракетного удару системою С триста по селищу міського типу Шевченкове Куп'янського району.
Ракета влучила у двоповерховий багатоквартирний будинок. Пошкоджено також житловий будинок поруч. На жаль, загинула тридцятивосьмирічна жінка. Щонайменше двоє людей отримали поранення. Рятувальники ще розбирають завали.
Після попереднього обстеження рятувальники відзвітували.
Внаслідок чого було частково зруйновано торцеву стіну будинку у Куп'янському районі, дах та чотири квартири. Під уламками рятувальники виявили постраждалого чоловіка. В важкому стані його передали медичним працівникам, та ще одна людина загинула.
Також з мінометів та артилерії окупанти обстріляли населені пункти Куп'янського, Харківського та Чугуївського районів. Пошкоджено об'єкти цивільної промисловості, сталися загоряння. На гасіння однієї з пожеж, спричиненої обстрілом, залучались рятувальники. На лінії зіткнення гаряче. Бої з окупантами на Харківщині тривають. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Вночі градами та важкою артилерією окупанти шість разів обстріляли Нікопольський район Дніпропетровщини. За інформацією голови О В А, вдарили по трьом громадам області. Є один поранений, пошкоджено приватні будинки. Німеччина передала Україні чергову партію військової допомоги. За даними Міністерства оборони, вже доставлено боєприпаси для реактивних систем залпового вогню «Марс-два», великовантажні напівпричепи, навантажувач, обладнання для захисту від дронів, польові обігрівачі та інше. Російські загарбники постійними ударами знищили приблизно десяту частину енергетичної інфраструктури України. Таку заяву зробив виконавчий директор ДТЕК Дмитро Сахарук. В той же час визначити точну частину пошкодженого та знищеного обладнання поки складно, бо для цього немає бази. Відключення електроенергії. За повідомленням НЕК «Укренерго», весь день у всіх регіонах України діятимуть планові відключення електроенергії. Графіки обмежень можна знайти на сайтах обленерго кожного з регіонів.
Відключення світла, погодинні та аварійні графіки, економія електроенергії – все це стало буденністю українців після десятого жовтня. Тоді сталася перша масована атака на енергетичну систему України. Наразі рашисти шість разів намагалися занурити нашу країну в темряву. Проте в них це не вийшло. Енергетики все одно лагодять мережі, об'єкти та подають світло до будинків українців буквально за кілька годин. Та рашисти не припиняють енергетичний терор. Окупанти підірвали більшу частину критичної інфраструктури Херсону, а шляхи до об'єктів замінували.
Втікаючи від Зе Ес У, ворог після себе залишив стільки мін та пасток розтяжок, що на розмінування клаптику землі метр на метр сапери витрачають більше години. Але навіть після цього доводиться йти за ними чітко слід в слід. Бо є ціль – треба дати людям світло, якого цинічно позбавили рашисти у відповідь на своє безсилля на полі бою. Ще без світла, але вже без росіян.
Більшість мешканців Херсону без світла шостого листопада, а кожен під'єднаний до світла будинок – героїчний подвиг. Адже втікаючи, росіяни залишають купу мін, особливо на об'єктах критичної інфраструктури. Це енергетики вже побачили на Харківщині, так само рашисти вчинили і в Херсоні. Взагалі енергетикам доводиться зараз працювати в надскладних умовах. Вони фактично відроджують критичні об'єкти з попелу, при цьому наражаючи власне життя на небезпеку. Адже енергосистема України – головна мета рашистів.
тринадцять хвилин. Стільки часу проходить з початку сирени до прямого удару по підстанціям Укренерго. Лише тринадцять хвилин є у працівників, щоб врятувати своє життя. А після завершення тривоги вони стають першими очевидцями рашистського терору на нулі енергетичного фронту.
Енергетики роблять все можливе та неможливе, аби подати українцям світло після масованих ударів. Після шостої атаки об'єкти також вдалося дещо відновити.
Після останньої масованої атаки проти енергетичної інфраструктури, яка відбулася у вівторок, вдалося виконати достатній обсяг ремонт для того, щоб стабілізувати ситуацію. І, як бачите, в останні пару днів відключення у нас планові, ну, відповідно, ситуація покращилась.
Та все одно в Укренерго закликають українців економити електрику, адже енергетики вимикають світло за графіком не для економії, а за інших причин.
Мережа просто повинна уникнути перевантажень для того, щоб енергосистема взагалі не розбалансувалася і не було там якогось масового відключення або погашення енергосистеми. Тобто мережа, скажімо так, зайвого у споживачів не забирає. Тут справа в тому, що якщо ми самі зможемо зекономити трошки більше електроенергії, значить відпаде потреба в додатковій тривалості відключень. Тут дуже проста пряма залежність, і саме тому ми вважаємо заклик економити до всіх наших громадян і до підприємств, до речі, теж все ще дуже актуальним, релевантним.
Яна Щетиніна, Харьковские известия.
Росіяни намагаються залишити українців в блекауті, щоб схилити керівництво держави до переговорів і тимчасового так званого перемир'я, аби використати час для перегрупування і нового нападу. Про це заявив речник командування повітряних сил З С У Юрій Ігнат.
Ворог не полишив спроб схилити Україну до якихось переговорів, перемир'я, щоб використати для себе, аби перегрупуватися та наростити потенціал і вдарити знову. Удари можна очікувати будь-коли, бо також Російська Федерація не полишає й намірів залишити нас в блекауті.
Речник З С У впевнений, якщо війська ворога щодня будуть завдавати потужних ударів із великим використанням озброєння, то ракет в росіян може не залишитися.
У Російській Федерації в достатньо малій кількості залишилися «Іскандери», але «Калібри» і Х сто один росіяни продовжують виготовляти. Тому що це високотехнологічна зброя, і вона не робиться за два дні. Треба тиждень-два, щоб хоч якусь кількість накопичити, і щоб в закромах родини не було пусто. Тому вони, власне, і накопичують, щоб в деякий час вдарити більшою кількістю ракет з шахедами тощо.
Тож у Збройних силах попереджають українців про необхідність власної безпеки та закликають не ігнорувати повітряну тривогу. Марія Соловйова та Олексій Муравйов, Харьковские известия.
Зігрітися під час сильних морозів, випити теплого чаю, зарядити мобільний телефон, а на деяких навіть отримати гарячу їжу. У Харкові триває впровадження в життя ініціативи харківського міського голови Ігоря Терехова щодо облаштування пунктів обігріву. Такі наразі створюють по всьому місту, і будуть вони чи не у кожному мікрорайоні.
Игорем Александровичем была поставлена задача э, сделать пункты обогрева э, в определенных местах. На сегодняшний день мы занимаемся этой задачей. Мы взяли у харьковских тепловых сетей э, печки, и сейчас идет их установка. Нашим предприятием будет установлено двадцать девять таких конструкций. Это в пяти районах города Харькова. Часть этих конструкций уже установлены, и они э, могут работать.
Визначено було працівниками надзвичайної ситуації, що саме в цьому приміщенні буде пункт обігріву в нашому закладі освіти. Він зможе прийняти близько до ста чоловік. Для людей буде створено, перш за все, встановлюється на сьогодні вже твердопаливна піч залізна, також буде генератор, є запас води, їжі на випадок такої складної ситуації, також ліки для надання першої медичної допомоги, ну і куточок відпочинку для дітей. Тобто все необхідне буде на цьому пункті обігріву. І кожен житель мікрорайону в разі необхідності, коли буде відключено на довгий час світло чи тепло, зможе прийти, обігрітись, зарядити телефон. Облаштування пунктів обігріву дуже необхідне в наш час.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харьковские известия.
Сьогодні, мабуть, у кожній українській родині гори різних круп та макаронів. Зима обіцяє бути складною, уряд закликав запасатися продуктами. Закупили. А от як це все зберегти? Експерти дають корисні поради. Одна з вагомих проблем, з якими може стикнутись господиня, це шкідники. Експерти радять, купуючи в магазині крупи на вагу, вже тоді звертайте увагу на зерна, чи немає жучків, злиплих частинок тощо. Якщо такої можливості немає, а підозра, що крупа заражена шкідниками є, а ще для профілактики, крупи краще перед зберіганням обробити.
Експерти радять обробити крупу термічно, прожарити її на сковорідці або у духовій шафі. Можна обробити крупу холодом. Для цього кладемо пакет у морозильну камеру. Тримаємо декілька днів, потім все це просіюємо. В жодному разі не можна зберігати крупи в фабричному опакуванні та в поліетиленових пакетах. Не можна зберігати в пластикових контейнерах, рано чи пізно в них з'являться шкідники. Зберігати крупи радять у скляній тарі зі щільно закритою кришкою. Також можна зберігати у металевих та керамічних, але єдиний недолік в тому, що вони не прозорі і не видно, що коїться всередині. А щоб жучки та міль не потрапили до тари з крупою, тримайте її в закритому вигляді в сухому місці. Можна згадати і народні методи для подовження життя круп. Покладіть до крупи зубчик чеснику, стручок гіркого перцю, до пшона лавровий лист. У шафу, де зберігається крупа, можна покласти лаванду, полинь, материнку або м'яту. Обов'язково періодично оглядайте міськості з крупами. Протріть полички шафи оцтом, покладіть у шафу з крупами спеціальні пастки для молі. І якщо все ж таки в крупі завелись жучки чи моль, як би не було шкода, просто викиньте це. Їсти продукт не варто. Це не дуже приємно та ще й небезпечно. Навіть якщо забрати шкідників, у крупах залишаться личинки та продукти їхньої життєдіяльності. Тому найкраще, що можна зробити в такому випадку, позбутися шкідників разом із середовищем проживання. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харьковские известия.